Квітня. Що п'ятнадцятого квітня можна посіяти?
Віталій, а чуєш, а що ти посіяв?
Пшеничка в мене посіяна.
Отак.
На зиму.
Чуєш, посіяв?
На зиму.
Посіяв. А це ота, отакий бур'ян, що пролізти не можна.
То їй дано було п'ятнадцятого квітня. Ті, бага...
Так я, чуєш, а що п'ятнадцятого квітня картоплі не можна було посадити?
Ті багаторічники треба... У багаторічники?
Чуєш?
Коренепоросткові бур'яни картоплю посадити?
Чи що не можна було посадити?
Давайте ведемо сесію. Гречку двадцять п'ятого травня сіяли.
І знов пишуть заяви. І це шукає в комусь ворога, бо вона ж написала.
Це там не те шукається, це от таке шукається, колотить.
Це ж жах.
Так, <clears throat> так, значить, виходить, що ми як, зараз ми не можемо,
То що?
Відмовляємо.
на- да, у зв'язку з тим, що в нас немає вільної земельної ділянки, а в разі появи вільних земельних ділянок, ну, вишукувати земельні ділянки і задовольняти потреби всіх громадян, які <clears throat> мають, мають
Хочуть землі.
То це, виходить, ви відмовляєте громадянам і надаєте першочергове право ес пе Петрівську як фізичній юридичній особі, так?
бажання. Ну, ми, ми вже надали його минулою сесією.
Да? Все, все, питань нема. Питань нема.
Ми надали його минулою сесією.
Да.
Щоб відмінити це рішення наше, не стояло ніяке питання, яка у нас е, по- е, підстава його відмінити.
Ну, юридичній особі ви не маєте права надавати в оренду, навіть на цій підставі.
Хто сказав?
Закон такий є.
Чуєш?
Андрій, тихо.
Хай там пишуть.
Я...
Боже, ну давай зараз, подождіть, я візьму закон про оренду
Чуєш, нащо тобі цей
Ведемо сесію і
землі.
закон?
пішли.
Проведемо сесію, ти будеш розказувати.
Бо нема такого закону.
Ну хорошо, відмовили.
І юридичним, і фізичним особам.
Засіяні ділянки, допустим, ну, не будемо брати аспект юридичний, ви відмовили. А що з тим посіяним?
Збереш та й все.
Не переживай, орати не будуть.
Добре.
Добре. Хорошо.
Так. Далі що там, проект рішення.
Тобто ми можемо до... користуватися ними.
Ну, поки не змолотиш.
Ну як, мене не попереджали, що зі мною не будуть заключати договір.
На одинадцять місяців там було в тебе.
Я знаю, але я використовував їх от рівно всі одинадцять місяців. Але якби ви мали совість, ви б попередили, що ми не будемо з тобою заключати договір, продовжувати договір оренди.
Подожди, дивіться.
І я б не сіяв і не орав, і не забирав би маленьких діток
Ні.
Ну так ти що посіяний, то ви ж повинні урожай по-любому зібрати, а не продати ту земельну
гроші. Да, то я був би не
Дивіться.
ділянку.
продовжував ці роботи. І не забирав би маленьких діток, у трьох діток не забирав би гроші на
Дивіться.
Ну не хватає.
обробку цієї землі.
Подождіть, диві-
Сережа, ти, ти цю
Правильно чи ні?
дивіться.
землю, ти, якщо ти засіяв, то ти урожай повинен зібрати
Тобто
Дивіться, що
своєї
я можу
виходить.
земельної ділянки.
сміло підживити,
Ну так збереш урожай.
Дивіться, що виходить.
доглянути цю ділянку і здати її восени так, як це.
Заяви, заяви ви писали всі на одинадцять місяців. Ви не просили на рік, на два, на п'ять. Ви писали всі на одинадцять місяців.
Ми це розуміємо.
Якщо ви мали намір використовувати її далі, то ви повинні були попередити, що ви маєте намір використовувати її.
Ми попереджували. Ми писали заяви на продовження договору із е, проханням виготовити е, проект
І нам відмовили.
Ви не дотримувалися, не дотрималися умов договору.
землеустрою. Я зроз... Ми зрозуміли вас, ми зрозуміли ваше питання, там у нас все написано.
Чи Сережа, що ти вбачаєш когось винним, тільки не себе?
Ні, ви ж написали нам
Хорош, все, хорош,
Чого ви писали
відписку, все, ми віримо,
Андрій, хай
заяви на одинадцять
ми це віримо.
продовжує, хай продовжує.
місяців?
Ми це зрозуміли.
Чого заяви на одинадцять місяців писалися?
Тому що у нас свідомо Леонід Романович вводив оману.
Чуєш, не Леонід Романович, у нас був спеціаліст.
По поводу цих земель, по поводу цих земель, да. Спеціаліст, да.
Ну, спе- ну і спеціаліст в червні мі- Спеціаліст?
Оксана, яку я посилав як керівник сільської ради у Таращу до юриста і сказав: Оксана Олегівна, поїдь, все діло проконтроліруй, візьми це діло на вооруження і приїдь мені з точними даними, що нам робити з цією землею.
Давай.
Вона приїхала, доповіла, ось Тетяна Дмитрівна сидить.
Так. Так.
Вона доповіла, що ми не маємо права більш як на одинадцять місяців давати цю землю в оренду.
На той момент.
На той момент.
На той момент, так чи ні, Таню?
Це коли складався договір.
Так.
Аналогічно.
Да, на...
Тоді, коли складався договір.
Вона, вона доповіла нам це, я підписав ці документи, що вона була в юриста.
Подожди, Віталій, да. Да. Так.
Перезвонив до юриста, юрист мені це підтвердив.
Так.
Все.
Ми це розуміємо.
Які проблеми?
А проблема полягає в тому, що коли змінився
Тепер.
Які проблеми?
закон, закон, вона до вас підходила, щоб перезаключити договора.
Чуєш, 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 пождино.
Чекайте, чекайте.
Жду.
Закон уже, уже був змінений.
Чуєш? Уже був змінений закон тоді, щоб ти знав.
Во-
Ага, то це тоді вже
Але
Чуєш? Чуєш?
появляється юрист адміністрації ввів в оману всіх.
Чуєш? Конечно.
Да!
То це питання до нього.
Конечно.
Леонід Романович,
Да.
А ми тепер ждемо,
дивіться.
це ж
До нього.
що нам якраз двадцять дев'ятого числа повинні дати
смішно.
Да. До нього ідіть.
відписочку, чого так було.
Він, він
Ні-ні.
Будь ласка.
доклав Оксані, що це
Дивіться,
Будь ласка.
так.
ми запит вам подали по цьому питанню і дасте нам відповідь.
Ну так ми вам дамо, не переживай цей запит.
Добре, добре, добре.
Конечно.
Так.
Сьогодні відповідь на запит буде на
Да.
Добре, добре.
сесії.
Просто дивіться, тоді ж дивіться.
То оказується, коли закон змінився, юрист вам сказав, що не, не робіть.
Віталік.
Я не знаю, я ж не юрист.
А.
Не юрист, але
Я ж не юрист.
Ну, ну ви ж
ви, але ви державний
Чуєш? Ну а я же?
підписували договір.
службовець.
По, по спеціалісти команді, от вона прийшла,
Ні, ви підписували.
Дивіться, хлопці.
мені принесла документи.
Да, ладно, закрили.
А я же?
Це по запиту буде останнє питання в нас, але все рівно я хочу сказати, що <clears throat> посадові, посадові інструкції спеціаліста-землевпорядника написано чітко, що вона готовить проекти рішень. Ну, я не процитірую точно, якщо треба взяти, я прочитаю вам, що готує проекти рішень, готує договори оренди.
Та не треба. Ми знаємо.
Так само і секретар сільської ради, зараз я була Тетяна Дмитрівна, ми готуємо теж рішення до сесії, ми готуємо проекти рішень. Ми, як, землевпорядник у межах своєї компетенції готовить рішення, <clears throat> проекти рішень до сесії. Секретар і інші спеціалісти в межах своєї компетенції. Голова, він відповідає за все, да. Ну він же ж не готовить ці проекти рішень.
Ну він же ж консультує.
Ще можна залучати комісію постійно. Я думаю, що у нас виходить, що є така потреба і, мабуть, треба буде, щоб комісії працювали. Сьогодні ми вже збирали земельну комісію. І так само треба зібратися бюджетні комісії.
Обязательно. Без комісії більш нічого не буде вирішуватися.
Є, є депутати, і будемо проводити засідання комісії, обрати секретаря, оформляти протоколами все.
Капець. Комісію сюди і от вирішується питання.
Ну я не можу, як ви в юриста консультувались, і вже на той час було на сім років з виготовленням техдокументації, як ви підписали ті договори?
Вони мені сказали на одинадцять місяців.
Все ясно.
Конечно.
Спасибі.
І та земля не,
Будь ласка.
А чого ж, а чого ж
І ще
не здається в оренду.
тоді?
мало того, що вона сказала, що ця земля, яка йде на розбудову села, вона не має...
Вона сказала.
А хто?
Так це ж ви говорили всім на сесії.
Вона
А хто?
Ви на сесії
сказала, на сесії ви казали
Звісно.
депутатів всі
це.
І вона це твердила.
проговорили.
Хай Тетяна Дмитрівна скаже,
Ні, ви.
Та що? Я не
що ця земля не приватизується і не дається нікуди, крім оренди.
Ну, бо тоді ж так казали, що це земля на, на розширення села і вона не
О! Совершенно вірно.
Що вона
підлягає
А це ж ви
знаходиться в межах
приватизації.
говорили.
В межах села
села.
Да, тоді це було
Це ж ви
так ми
таке.
говорили, Іллін Романович. Це ви говорили про це.
трактували, як вона нам привозила, так ми трактували. Так чи ні?
Це ви про це говорили.
Таня? Так.
Ну так же ж так.
Ну так.
Так як вона в нас числиться на розбудову, то вона не
Совершенно верно.
Я
приватизується.
Де числиться?
согласна.
Тоді таке було. Да.
Але скажіть тоді, будь ласка, чого Бойко Володимиру написано, що йому відмовлено у зв'язку з тим, що у його немає підстави для проекту землеустрою,
Я согласна.
Якої підстави?
для виготовлення.
В нього немає проекту землеустрою, ви писали просто в оренду. Вас повідомили, вас повідомили, що
Мови немає. Але ж ви, але ж ви написали, що ви надаєте дозвіл С П Петрівське для цього
Чуєш? Віта,
На тому
проекту.
Віта, дивися.
самому рішенні.
То
так,
Ще твій,
дайте, то
так,
чуєш, Вова.
дайте моєму Бойко на тому самому.
так, так, то проголосувало ж більше депутатів за
Вова, дивись, чи ти Вова кажу? Віта,
Що, що, слухаю,
те, щоб дати
от дивися,
Роман.
С П Петрівське.
ще твій Вова служить. Хто його знає, чим воно закінчиться?
Да.
Ти ще, як той каже, теля в сраці, чорт на виданні. Ти вже пригналася сюди, щось доказуєш, лається.
Байдуже, байдуже.
Ти так, як та Миланка, кажу, чого ти кричиш?
Доказую.
Всі кричать, і я кричу.
Я доказую те, що
То ти мені не доказуй, як прийде Вова, тоді прийде з ним, тоді будемо вирішувати.
я тобі хочу доказати таке, що є така, е, такий закон про правовий та соціальний захист військовослужбовців і членів їх сімей.
Розумієш? Чуєш? То якщо я закон порушую, то ти за мене і до прокурора. Якщо я порушую закон, і все.
Звичайно, звичайно, звісно.
Я нікому не відмовляю.
І так і буде.
Якщо я порушив закон, я буду відповідати по закону.
Так і буде. Але я вам уже пояснила, що більше, більше мобілізованих не буде.
Все. Чуєш?
І сьогодні насрать на голову комісар,
Чуєш? Ти що, комісар чи що?
Президент.
комісар, комісар і президент.
Чи президент?
Тому що за сім хвиль із п'ятдесяти чоловік
Сфотографіруй її раз, хай там
Я фотографував.
не пішов ніхто, тому що всі заховалися за матнями.
побачить. А, заховалися?
Понімаєш? А, от тобі і А, а друга буква Б.
Чуєш, а землі, чуєш, заховалися, а землі хочуть.
Да. А землі хочуть, да.
А ти мене терзаєш.
Ні, Романович, а винен ти в цьому, тому що ти голова села. І сьогодні ти повинен посприяти тому, що в тебе сьогодні п'ятдесят військовослужбовців.
То що я буду, то чуєш, то я сьогодні що повинен мобілізацію проводити, чи що, по-твоєму?
Да, да, сонце моє, да.
Ні, дорогая, на це є закон.
Ти сьогодні повинен це робити.
Давайте проведемо сесію, та й будемо розходитися.
Так, давайте, це можна.
Ні, так він же за скати відмазує.
Ти сьогодні закон, але правильно, якщо ти кажеш, що ти за скати всіх одмазуєш, то йолки-палки.
Дай.
Ні, ну говорили таке, говорили ж, ви ж
Це ще коли було.
Так, коротше, пропонується такий
самі особисто тільки що
Та це
проект
говорили про це.
ще коли було.
рішення.
Ну,
Яка різниця?
Проект рішення.
ну то це ж усі.
Нічого, нічого.
Ой, Боже.
Відмовити у передачі,
Не должно йому стидно бути, це їм должно бути стидно.
Та ну, Володя!
Да.
відмовити у передачі у власність земельних ділянок громадянам Коваленку, Коваленку Ользі, Бойку, Володимиру Івченку, Ковальчуку, Андрію Віталію, Погорілій Ніні, Осадчому Віталію, Шолдану і Дмитренку, Паламарчуку у передачі <clears throat> у власність земельних ділянок Із масиву земель сільськогосподарського призначення Петрівської сільської ради, розташованої в межах села Петрівське по вулиці Польовій без номера, у зв'язку з відведенням цієї, цієї земельної ділянки для передачі <clears throat> учасникам у власність учасникам АТО.
Мені не стидно, тому що коли прийшла мобілізація і мою отаку пачечку з моїми болячками стирили в лікарні центральній. Мені має бути стидно.
У разі вивільнення інших земельних ділянок передавати їх у власність відповідно до поданих заяв цим громадянам, які, враховуючи те, чи використали вони своє право на безоплатну приватизацію земельних ділянок. Ну, для кожної категорії земель. Хто за даний проект рішення?
А, а скажіть ще таке.
Прошу голосувати.
Е, а чого ж тоді ми не мали право давати приватизацію, а тепер уже маємо право цю земельну ділянку приватизувати?
А тепер маємо, оказується. Да. Тоді, я не знаю, чи тоді мали, ну нам Оксана трактувала, що не маємо. Де вона брала
Я ж, я
Учасникам
ті дані?
ж теж, я ж...
АТО згідно закону з правом приватизації.
Ні,
Оце я таке.
Да.
ні, мова йде іменно про ту землю, що була для розширення меж села.
Іменно про ту землю.
Да.
Я поняла про що.
Да, да, да.
Я теж прийшла на роботу і зразу, зразу ж Оксани питаю, вона
Нам твердили, Таню, що вона не йде нікуди.
Я через що й питаю.
сказала ні.
А тепер уже, оказується, йде.
Сказала, що не можна. Потім, як ви вже, я не бачила, я в очі не бачила тих кадастрових номерів, що присвоєні.
Помінявся закон і капець.
Я ж не працювала тоді.
Так, звісно, це саме, що я не працювала, я
Бо їх тоді й не
Ні,
не була, я
було, тих
ні,
не робила.
кадастрових номерів.
подожди, подожди. Тепер я тепер я о- побачила у, у вашому запиті кадастрові номери і
Бо їх тоді не було.
Так.
дивлюся, написано земельні ділянки для ведення особисто селянського господарства, землі сільськогосподарського призначення. Значить, я думаю, раз вони сільськогосподарського призначення, значить, на яку розбудову вони села? Якби вони були на розбудову села, то було б інше цільове призначення, було б написано для житлової та громадської забудови, якщо по логіці, так?
Хорошо, чого ж вони трактували ці землі раніше землями на розбудову?
Тоді, тоді я поїхала до землепорядників, питаю, можна їх приватизувати?
Чого? Бо Київ не давав дозвіл.
А вони кажуть, да, можна.
Чуєш? Київ не давав дозвіл.
А чого казали до цього часу, що не можна, не знаю.
Тоді, коли Київ сказав, що можна, почали в районі можна.
Воно ще більше того, що немає землі в запасі.
О, так то ж не Оксана винна в цьому.
То
Вони самі що
То ж не
це, то це що,
забули.
Оксана винна, а Київ
землепорядник
Землі запасу немає, і вони
винен Оксані.
винен, да? По
Так що ви
не дали
ваших словах.
на Оксану все
приватизувати, і все.
Ми ж, ми ж не знали,
спираєте?
Це
так?
Треба, щоб були землі
Оксана винна,
А
запасу.
виходить, да?
По закону.
що, що я Оксану виную твою?
Так ви ж це на Оксану спираєте.
Ну, ви звинувачуєте, що це Оксана вас ввела в оману.
Я ж сказав, що Оксана була спеціалістом.
Ну.
Дані привозила сюди, які її трактували в районі.
Так. Ну.
Я ці дані підписав. Що ти ще хочеш
Ну, та чого ви
От, от
від мене?
скидаєте все на Оксану?
коли сесії.
Ви так і кажіть, що був такий закон, а тепер такий. Так і говоріть, а не Оксана винна.
Чуєш? Хто спитає, ти?
Та не було такого закону. От я не можу поняти, наприклад, я, я прийшла і саме перше питала.
Іра, давай проведемо сесію. Нащо тебе ж доказувати?
Давайте.
Це закінчило все.
Будь дві секунди. Скажіть, що нам, що нам робити з цим?
Все, ти вільний. Гулять.
Я маю на увазі з посівом.
Та збереш ти...
Нам заплатить орендну плату, так само, як платили.
Береш. Сказали, збереш.
Ні, ніякої.
Збереш ти свій посів.
Так.
Чи не платить нічого?
Що?
Щоб ми знали, що робити.
Що далі?
Надо рішити.
Пройде проект рішення ти взяла, сказала?
Ну, я зачитала, так.
Все. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Розпишіться.
Дай, хай розпишеться.
Хто за, хто проти?
Допиши, до- може, до сесії туди рішення про те, що приймемо, щоб вони зібрали урожай, те, що засіяли. Ну, вже ж ніхто його переорудує.
Та а що ж ми переорвати будемо чи що?
Ну і все. Ну то хай не кричить.
Ну, це, ну це їй бо, це ж не малі діти. Ну.
А можна ще питання одне? Це суто по сесії.
Зберуть урожай так кругом, та й будуть.
А як так сталося, що кладбище виведено за межі села?
Я його не виводив.
Це, це при чиї... Хто був тоді головою села? Ірина Василівна, ви дуже повинні знати.
Чуєш, я не знаю, хто це був головою села.
Чуєш?
Да.
Чуєш, там те, це кладбище
Чуєш?
Я, я
А що це тебе так забезпокоїло кладовище?
в одній карті воно в межах, на
А тому, що
Спробують покойників
другій карті
якщо треба буде поховати людину, треба буде брати дозвіл в Києві.
ложити на дорозі.
я знаю, що було.
Розтрактуйте нам це. Це за чи проти? Іра, ну дякую. Розтрактуй правильно. Записати треба.
Ну, голосувати за.
Да.
Ми, ми ж голосуємо за те, щоб відмовити. Ви голосуємо за проект рішення.
Тут десь написано, що про відмову.
То це просто назва питання. Це назва питання. А проект рішення я тільки що зачитувала, що відмовити в зв'язку з тим, що відведена учасникам АТО. Значить, голосуєте, хто підтримує це рішення, значить голосує за.
А це друге що?
Це ще ні.
А це ще буде одне питання по депутатських запитах.
А, ще ж одне питання.
А садок в якому статусу знаходиться зараз?
В смислі?
Ну, як він, в оренді чи на торги виставлений, як він там зараз? Це теж треба питання.
А що тебе так інтересує?
Як? От це інтересує.
Чуєш? Ну так піди до власника та спитай.
А він власник?
Я ж не власник, звісно.
А він власник?
Ну да.
І документи на це є?
Орендар.
А як?
Бо він орендар.
Ні, якраз він,
Добре визивав.
На сорок
ми
Ми
дев'ять років.
сільська рада власник, а він орендар.
прибігав.
Той садок знаходиться в оренді у Кошмана, да?
Я він дуже
Да?
Ну да.
А чого ж там атовцям теж не виділяти? Як це так? Одній людині на сорок дев'ять років, а тут гектар не можна взяти мені, простому. Як це так може бути така ситуація?
Хлопці, чия курточка висить, телефон добивається.
Телефону дзвонить. Як так можна?
Ну, бачиш, мабуть, можна, що...
Одному на сорок дев'ять двадцять сім гектарів, а тут гектар не можна взяти на сім років. Тільки я гарантую, що я його віддам, якщо треба буде людині.
Першочергове має значення це, це на, на, при- на оренду.
Яке?
Власник.
Хто має? Хто має?
Той, хто він, він має.
А що
Так, а в нас же ж...
Він орендував його.
він там? А він вложив щось там?
Віктор...
Звісно.
Ш- Вложив?
Ай, Віктор Анатолійович.
Да.
Не, ну, що под...
Віктор Анатолійович, а в нас договір, а, а,
Нащо ви говорите таке? Ну ви знаєте, що ви неправильно чесно
Що ви хочете, хлопці? Що
а, по,
говорите.
ви колотите селом?
а по
Що ви хочете?
Нащо ви не колоти? Ми хочемо справедливості.
договору.
Ви справте своєю землею, яку ви взяли в оренду.
А що, чим?
Яку оренду?
Подожди.
Зро... Покажете, як ви будете хазяйнувати, а тоді побачите.
Подожди. Покажемо. А що вам показав Михайло Васильович? Що ви йому віддали на п'ятдесят років?
Гроші п'ять тисяч, не чув, дали.
А кому вам дали?
Да. Ну, все.
Ну, ну то про що, так і говоріть, що вам дали гроші.
То що ти хочеш? Миколи Івановича спитай, піди.
Та це ж ви самі розказували.
То це ж я розказую, да. Я те, що люди балакають, то це ж ви порозпускаєте по селі.
Ні, то от когось же ж воно пішло?
Ні, то ви ходили розказували.
Угу. Так, так.
От когось же ж воно пішло, що вам давали гроші?
Так, так.
Це ж не я придумав, я такого не говорив, бо я не знав про це.
Ну, то
Хоча я був депутатом сільської ради тоді.
А тобі що, не дали?
Не давали мені, бо я голосував
Так що?
Обідали.
проти. Бо я проти голосував, щоб йому не давати. Він засрав того садка.
Жаба душить, жаба душить, да?
Знищили все, ставки позасирав.
Сергій, Сергій,
Він хазяїн.
Сергій, хавкати дав, треба
І
Сергій,
робити.
хазяїн, і хазяїн такий.
я тобі скажу, сьогоднішній день не можемо придумати, чим загородитися від тебе церкву оту.
Кажіть. Будь ласка, городіться. Я не проти.
Ти б якийсь, ти якийсь лад наведи там, я веду мову.
Треба було кришами виживати. Ви коло церкви?
Коло хати.
Я наведу! Наведу!
Коли?
Як зароблю грошей?
А.
А ви загородіться, я нічого не маю проти, городіться, будь ласка.
Приватна власність. То хіба ж то приватна власність коло такої будови повинна бути?
Коло кожної приватної власності должен бути якийсь порядок.
Будь порядок, а не оте таке. То ж стидоба. Так, останнє питання. Десяте. Про розгляд запиту депутатів Ковальчука Андрія Анатолійовича, Кошман Галини Миколаївни, Кошман Галини Іванівни, Онищенка Тетяни Дмитрівни, Шушківського Ярослава Андрійовича.
Ага, Це вже третій запит, який надійшов до сільської ради. І вони всі надавалися за відсут... за відсутності голови. Депутатів просто хочу поінформувати, що надходять такі запити. І фактично, ну, не все можемо ми дати відповідь на цей запит. Наприклад, оцей останній запит <clears throat> для захисту законних прав та інтересів орендарів жителів села, а саме Ковальчука Андрія, Ковальчук Оксани, Коваленка Сергія, Бойка, В В Паламарчука, В І Шолдана, А І Дмитренко Ю І, Погорілої Н В, Івченка, Артеменко Осадчого. Просимо надати оригінали документів або їх завірені копії, на підставі яких було надано їм в оренду земельні ділянки, розташовані по вулиці Польовій без номера в селі Петрівське, умовною площею двадцять два і чотири десятих гектари, цільове, цільове призначення ведення особисто селянського господарства, <clears throat> а саме копії заяв і рішень, які підтверджують отримання ними. Це є, це я дам. Я рішенням зобов'язую себе в проєкті рішення надати копії, я вже раз і дала, ну і ще можу дати відповідь на ці копії рішень, копії заяв звернень і копії рішень.
Угу.
Потім копії документів, які підтверджують отримання орендарями договорів оренди земельних ділянок. І потім копія журналу вихідної кореспонденції або завіреної копії журналу реєстрації договору оренди.
Угу.
Це один документ є. Два оцих я не можу дати, бо так це воно дублюється, виходить.
Ну да.
Потім просимо надати інформацію щодо двох земельних ділянок площею один і сім десятих га і дев'ятнадцять і сім десятих землі комунальної власності для ведення особисто селянського господарства, які знаходилися в оренді з десятого березня по та п'ятнадцятого квітня. У жителів села пояснити, чому без їх згоди і попередження, що порушує норму статей п'ятнадцять двадцять чотири Закону України про оренду землі, статті двісті два Земельного кодексу І закону про державний земельний кадастр було, було присвоєно вище зазначеним земельним ділянкам земель, кадастрові номера. Ну, пояснення теж ще можна дати. Я вже раз давала на перший запит пояснення.
То на громадський запит ви давали, на депутатський ви не давали ще.
То, то депутатський був запит.
Ні-ні.
Ні, то,
То ви давали на громадський,
Ось.
то на громадський
громадський запит.
Чого ж?
запит був. То заява була.
А, то був один запит іменно по кадастрових номерах, да.
Та ні. Да, по кадастрових
А це
А, да, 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 да,
номерах,
комплексний.
да, да.
е, що перебуває на... ба- е, Подожди, де?
Да, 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 да.
Було відповідь на депутатський запит. Знову це саме дублюється. Копії рішень сільської ради про присвоєння двох кадастрових номерів на земельні ділянки один і сім і дев'ятнадцять і сім. Таких рішень не приймалося. І потім рішення сесії про надання орен- орендарям в розро- е, на розробку е, проекту землеустрою земельних ділянок для ведення особистих селянських господарств не на одинадцять місяців, а на сім років, як це передбачено пунктом десять е, дев'яносто три Земельного кодексу України. Такі заяви навіть не надходили.
Правильно, тому що ізначально неправильно під, підписали, неправильно складений був договір. Ну, це все таке, давай.
Ну, яке я можу...
Понімаєте, дивіться, дайте я вам скажу.
Дивіться, потім ви ще пишете, просимо надати роз'яснення у письмовому вигляді, обґрунтувати законність дій Петрівської сільської ради в особі сільського голови.
Звичайно.
Значить, <clears throat> відповідно до пункту де-, до пункту десять статті п'ятдесят дев'ять Закону про місцеве самоврядування, значить, усі рішення, які викликають сумнів, законність їх, е, оскаржуються в судовому порядку. Значить, я пропоную такий проект рішення. Секретарю сільської ради, розглянувши зат-, запит депутатів, <clears throat> не буду зачитувати вже депутатів, секретарю Петрівської сільської ради над-, надати затребувані у запиті, у запиті копії заяв громадян, інтереси яких представляють депутати в своєму зверненні щодо передачі в оренду земельних ділянок і земель сільськогосподарського призначення. Так, е, копії рішень сесії, е, копії, е, копії рішень сесії щ-, щодо вирішення даних заяв, копії журналу реєстрації договорів оренди та копії інших, е, документів, які стосуються вирішення даного питання. І другий пункт. Відповідно до пункту десять статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування рекомендувати депутатам Петрівської сільської ради Ковальчук Андрію, Ковальчук, Кошману Галині, Кошману Ганні, Онищенко Тетяні, Шушківському Ярославу звернутися до суду з приводу визначення законності дій сільського голови та рішень Петрівської сільської ради. Ми законність своїх дій не можемо визначати. Законність дій визначає суд.
Хорошо. А там ще був запит по поводу котельні, ви не дали ще відповіді нам.
Суд, товариші. О, ще сьогодні ні.
По котельні в суд?
Сьогодні в нас ще остання є передача котельні на С П Петрівське.
Ну, це ж
Що в порядку денному не було цього?
А чого не було в порядку денному питання внесено?
Бо забув я його внести.
То це
Рішили ж вроді по котельні.
Да, її треба пер- да, передати, знести і посадити там зелену зону.
Так документів вже ж нема, ви кажете.
Ні, ні, а ми там прос- а ми там просимо, щоб ви предоставили, куди ми обладнання ділося.
Та я тобі розказую.
Пояснення.
Чуєш? У мене там сторожа
Передавайте куди хочете.
Так документації ж нема у вас, ви казали.
немає. І я прийшов, не застав сторожа там.
П'ять тонн котел на руках в мішку не
Чи, чи ж я не знаю.
А
унесеш, Леонід Романович.
Чи, чи, да.
як ви могли, ну, можете передати, коли ви казали, нема документації?
Давайте по, по цьому, давайте по цьому проголосуємо за
Просто вона була передана.
Давайте всі це проголосуємо.
о, цей проект рішення, що я зачитала.
Да.
Хто за те, щоб прийняти його за рішення?
На депутатський запит.
Да, да.
Да.
Я на конкретний депутатський запит.
Да.
На той запит я писала, що буде продовжено і вам дасться відповідь.
Бо в нас на тій сесії було, щоб її знести і посадити там зелену зону. Там по пропозиції Миколи Івановича було.
Зону відпочинку.
Зону відпочинку. Я щось забувся, треба проголосувати, щоб її передати. Бо її сільська рада її
Це треба буде, це треба заяву, щоб написала дирекція, щоб прийняти її на баланс для подальшого демонтажу.
не напише.
То я це ж моя, мій запит був, як я буду підписуватися.
Чи ж ти? Ну це ж слідуючу сесію тоді, щоб, щоб я спершу заяву.
Да, да, тоді на слідуючу сесію.
Це виходить, нам знову підписувати?
Ну, да.
Та яка вам різниця?
Ну, по поводу запита на котельню поставили.
Це нам, нам не підписувати?
Ми на сесію один запит виносили, на той буде дана відповідь.
Чуєш? Ти ж там напиши, що ми не будемо це, це
Після знесення. Як знесуть, тоді дадуть.
Ну, да, да.
рішення голосувати.
Знесуть котельню, тоді дадуть.
Ні, треба мабуть, самому пишу, що не маю права голосувати, бо понаписують, що да.
Так, ну що, шановні,
<laughs>
Ніхто ж тобі підпише.
Ні, то треба написати, що ми відмовляємо, ну як, не відмовляємося, а
все тоді, да? Дякую вам, депутати, за присутність.
Попереджаємо про свою участь
А можна я звернуся
Спасибі.
голосування.
Давай, дорогая.
депутатів? Шановні депутати, я вас сильно прошу, зберіться по рублю, поставте в туалеті двері. Бо коли приходиш на збори чи на концерт, навіть нема куди сходити.
Хорошо, Віточка.
Стидалися б.
Не говори.
То давай, давайте по рублю будемо скидатися.
Зелену зону роблять.
Віка.